Вчора був дощик, а сьогодні я пішов в ліс, може буде які-небудь гриби. Ну, в основному опеньки. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Знайшов всього два опеньки, але я їх залишив, тому що щось не так. Дощі були вчора та позавчора. І оце я трошки йшов, йшов і раптом натрапив на стаю диких кабанів. Я їх ніколи в житті не бачив, а тут десь, ну, п'ятнадцять це точно було. Може, навіть двадцять. Сіро-зелена якась е, шерсть, і вони мене злякалися і побігли від мене. А я, звичайно, <laughs> теж злякався, ну не дуже, а пішов потихесеньку звідти, щоб їх не розбуркати. І оце я зараз вийшов на такий цікавий у нас міст. Зараз я перевернусь. Оце у нас тут такий міст. Якщо ви придивитесь, він висить всього. Він підвісний, а на горі стоїть такий замок. Ось так, якщо подивитися. Трошки зблизька. Ну так, рука, рука не хоче тримати, тому буде ось так. Так. Ну, начебто я вам все розказав. Тому я закінчую. На все добре.